От реально, я не знаю, як це називати. Почали вже приходити повістки поштою. А, перші вже фотографії навіть з'явилися повісток, які надходять. Але найголовніше, ми сьогодні зранку намагалися влаштувати урок арифметики. На розсилку повісток Укрпоштою виділено сімдесят два мільйони гривень. сімдесят два мільйони. В Мінекономіки у планах до кінця року надрукувати дев'ятсот тисяч повісток, тобто тридцять, триста тисяч повісток кожного місяця. сімдесят два мільйони гривень тільки на повістки. Ви розумієте, що відбувається?
Ну і майже сімдесят два мільйони гривень на розсилку повісток поштою виділив Кабмін. За даними «Української правди», таке рішення можновладці ухвалили на засіданні двадцять четвертого вересня. Згідно з пояснювальною запискою Мінекономіки, що є у розпорядженні видання, в планах до кінця року надрукувати та розіслати дев'ятсот тисяч повісток, в середньому по триста тисяч на місяць. Гроші на це Мінфін виділить із резервного фонду держбюджету. Нагадаємо, що механізм централізованого друку і надсилання повісток військовозобов'язаним поштою Кабмін ухвалив ще на початку липня.
А власне, першу партію повісток військовозобов'язаним Укрпошта розіслала вже минулого тижня. Про це написало видання Ukrainian Military Pages із посиланням на представників командування сухопутних військ. Йшлося про те, що на сервери національного оператора поштового зв'язку автоматично надійшли близько шести тисяч повісток з електронними підписами начальників Т Ц К. Новину підхопила низка українських ЗМІ. Втім, офіційного підтвердження з цієї інформації досі немає.
Ну і на сайті у соцмережах прес-служба Укрпошти так і не прокоментувала цю ситуацію. На пряме звернення кількох українських медіа там відповіли, що не підтверджують інформацію, зазначену в публікації Ukrainian Military Pages. Водночас інше видання Dev точка ю а стверджує, що взяли коментар у гендиректора Укрпошти Ігоря Смілянського і, мовляв, він уточнив, що тестові повістки дійсно були розіслані, але йдеться не про шість тисяч, як повідомлялося раніше, а про близько однієї тисячі запрошень до Т Ц К. Зауважимо, що сам Смілянський в цей момент був у Канаді, де саме укладав із тамтешньою поштою двосторонню угоду про продовження дії знижок на тарифи. Нині він вже прямує до Києва і обіцяє дати роз'яснення на питання, що так хвилюють українців, зокрема і щодо повісток поштою.
Розумію, багато питань по повісткам, по банку. Все своєчасно відповімо, надамо реальну інформацію, ніякої зради нема, а наступні два-три тижні дійсно можуть стати історичними для Укрпошти з точки зору якості та швидкості доставки. Тож слідкуйте за новинами.
Про плани Міноборони автоматизувати створення та вручення повісток військовозобов'язаним заговорили на початку минулого тижня. Начальник управління інформаційних технологій Міністерства оборони України Олег Берестовий розповів у Доу Подкаст про цифровізацію в Зе Ес У та деякі нововведення на цьому напрямку. Зокрема, анонсував, що повістки створюватимуться в реєстрі «Оберіг», отримуватимуть цифровий підпис уповноваженої особи та автоматично відправляються на централізований друк.
Ми зробили зараз функціонал, щоб можна було генерувати її в оберізі, підписувати електронним підписом начальника Т Ц К в оберізі і навіть не роздруковувати безпосередньо в Т Ц К. Воно буде відправлятися відразу на централізований друк. З централізованого друку буде відправлятися в Укрпошту, де Укрпошта буде розвозити, і по A P I у нас буде інформація, де ця повістка в принципі знаходиться.
Детальніше зараз будемо розбиратися в цьому питанні з адвокатом. Юрій Танасійчук долучається до нашого ефіру. Пане Юрію, мої вітання, доброго здоров'я.
Доброго ранку, слава Україні!
Героям слава. Пане Юрію, серед юристів та адвокатів зараз є різні думки з приводу цих повісток поштою. дев'ятсот тисяч до кінця року планують відправити. І зараз дискутують з приводу того, хто ж саме може отримати першими ці повістки. Хтось каже, мовляв, це будуть ті, хто оновив дані до шістнадцятого липня. Нібито це пов'язано з тим, що в Т Ц К і в різних структурах є всі дані про них і нічого шукати не потрібно. Інші ж кажуть навпаки, що, можливо, це можуть бути ті люди, які досі, скажімо так, залишаються в тіні. За вашою думкою, хто може все ж таки отримати першими ці повістки поштою?
Відповідальні, законослухняні громадяни України. Ухилянти їх точно не отримають. Особи, які переплили Тису або іншим чином поза межами пунктів пропуску перетнули державний кордон під час війни і покинули країну, теж їх не отримують. Отримують особи, які залишились в Україні, які актуально оновили дані, які вказали правдиві адреси. От це можна стверджувати навіть за межами чинного е, законодавства. Е, і я переконаний, що для багатьох з таких осіб, зокрема, і я відношусь до такої категорії, це буде запрошення на проходження військово-лікарської комісії, оскільки е, самі дані вже е, оновлені. Е, ну, а для частини це буде запрошення на, на оновлення даних. Сама процедура, вона визначена просто законом щодо паперового вручення повістки. Вона зараз в абсолютно іншій редакції, ніж це було два-три роки тому. Спрощено її вручення, спрощено там підписання. Мені, наприклад, приємно чути як громадянина України про цифровізацію цього процесу і представника командування, який говорить про аплікації і цифрове відслідковування, де ж саме знаходиться повістка як наступний етап. Чинний мобілізаційний закон, так званий, дозволяє вводити цифрові технології. Для мене, як для юриста насамперед, це можливість суттєво знизити хабарництво, яке сьогодні існує в взаємовідносинах недобросовісних громадян України і недобросовісних представників Т Ц К. Причому я не узагальнюю, я конкретизую, що є достатньо широка категорія громадян України, яка готова в будь-який спосіб уникати призову, в тому числі породжуючи корупційні діяння, і є ця частина недобросовісних представників Т Ц К, які також сприяють цьому, аби підривати довіру, авторитет до держави, до війська. І, думаю, тут не потребує лишніх коментарів, ми, ми всі за цим спостерігаємо.
Угу. Угу. Пане Юрію, хочу ще уточнити з приводу того, от зараз багатьох українців, зокрема, цікавить, та й бачимо, що і в мережах дискусії з приводу того, за яким принципом визначали, кому відправляти ці повістки. Ви вже уточнили, справді, хто може їх отримати, але тут невеличке уточнення, тут йдеться про всіх осіб військовозобов'язаних, які оновили свої дані. Чи, можливо, ті повістки не надсилатимуться тим, які нещодавно дійсно були в Т Ц К, в них В Л К чинне, скажімо так, всі документи оновлені, можливо, там є відстрочка, чи є бронювання. Такі особи теж будуть отримувати повістки, чи ні? Саме Укрпоштою?
Не можу стверджувати, скажімо так, право надіслати повістку буде стосуватись кожної з перелічених вами категорій.
Угу. Угу.
І отримати повістку і там, наприклад, підтвердити своє бронювання, підтвердити те, що е, дані вже оновлено. Тобто повістка – це не є одразу мобілізація. Повістка – це е, спосіб, інструмент взаємодії з територіальним центром комплектування. І це не високі слова, а закликав би наших глядачів саме так і сприймати, що це, це механізм взаємодії з Т Ц К. На мою думку, повістку будуть отримувати кожна особа, яка внесена в систему оберіг, дані по якій достатньо сформовані для того, щоб розуміти адресу, стать, вік, там інші додаткові дані, які містяться про особу, і запросити в територіальний центр комплектування. Думаю, що основний критерій, такий дуже явний, це система оберіг.
Угу. Так, ну але тут, відповідно, розуміємо, що якщо люди оновлювали дані, то всі ці дані повинні бути в реєстрах. Чи це буде ще раз, ще одним етапом їх підтвердження фактично?
Коли йде мова про десятки і сотні тисяч запрошень, я не виключаю того, що е, оцієї е, е, такої дуже структурованої вибірковості може і не бути. І ці запрошення хлинуть е, особам, які всі ці дані оновили.
Угу.
Краще б, щоб цього не було, тому що воно зайвий раз е, е, порушуватиме такий, е, не те щоб суспільний спокій, спокою нема в країні, відколи почалась не тільки широкомасштабна, а в принципі війна. Е, от, але е, порушуватиме і так нестабільну взаємодію суспільства з органами влади, зокрема з територіальним центром комплектування.
Угу.
Тому тут рішення мають е, бути дуже чіткими е, і відповідати в цілому запиту суспільства, яке також і включає вже в себе демобілізованих військовослужбовців, дуже поранених суттєво, з інвалідністю, які вже віддали своє здоров'я, захищаючи Україну. У всіх є запит на справедливість. І такий великий мобілізаційно-інформаційний процес, як вручення повісток поштою для, для значної категорії громадян України, також має відповідати цьому запиту.
Угу. Зрозуміло. Ну, справді, тут ви, я так розумію, все ж таки поділяєте цю думку, саме щоб надсилати повістки поштою, тому що, ну, не, доволі немала кількість, дев'ятсот тисяч, це до кінця року і триста тисяч на місяць. Чи це нормальні цифри загалом, якщо говорити?
Е, ну, насамперед, я поділяю думку, що або ми захистимо країну, або нас не буде.
Угу.
І в будь-якій іншій країні ми завжди будемо чужинцями. Е, друге, я поділяю думку, як категорія тих сімей, які на цій війні втратили близьких, що е, від війни втікати не можна, її треба зустріти в обличчя. Е, третє, як юрист, я розумію, що це е, одна з процедур, яка є передбачена в чинному законодавстві.
Угу.
Тому е, і тих, хто до нас звертається на консультацію, і як волонтер, і як людина, закликаю всіх е, все це сприймати е, якомога беземоційно. Е, ми не можемо беземоційно сприймати точкові кричуще протиправні дії Т Ц К, але е, мобілізаційні процеси е, і процедури визначені законом як своєчасне оновлення даних, як проходження В Л К, як надання про себе додаткової інформації, як е, не чекаючи повістки наперед здобуття нових навичок, які можуть врятувати життя і здоров'я на війні. Е, це я вважаю нормою, яка має стосуватись кожного громадянина України.
Угу.
Насамперед чоловіків мобілізаційного віку, але також і, і жінок, і осіб, які досягли вже вісімнадцятирічного віку, бо війна дуже кривава, і сьогодні ніхто з нас не може стверджувати, коли війна завершиться.
Зрозуміло, почули вас, пане Юрію. Дякуємо за те, що долучилися до нашого ефіру. Нагадаю, адвокат Юрій Танасійчук спілкувався з нами, говорили про повістки поштою, які будуть розсилати найближчим часом. Очевидно, до кінця року запланували дев'ятсот тисяч надіслати повісток, повісток саме за допомогою такого способу зв'язку.